Олена Францівна прийшла на огляд до лікаря-онколога. Жінка регулярно відвідує медзаклад, адже 34 роки тому перенесла рак та операцію на молочній залозі. Пенсіонерка говорить, головне – не здаватися, адже лікування триває довго. І додає, досі вдячна своєму лікарю, який врятував її від онкології.
І так спасаюсь травами і живу. І дякувати Богу, що я дітей виростила.
Як зазначає фахівець, рак молочної залози у жінок – одне із найрозповсюдженіших онкологічних недуг. Чоловіки частіше хворіють на рак товстої кишки, легенів та печінки. Аби не потрапити в зону ризику, лікарі радять дотримуватися декількох загальних правил, зокрема слідкувати за харчуванням та бути спортивно активним.
Перше – це боротьба зі шкідливими звичками, це тютюнопаління та алкоголь. Наступне – це боротьба з вірусами, що викликають рак печінки та шийки матки шляхом вакцинації. І останнє – це обмежити інсоляцію, тобто відкрите перебування на сонці.
Медицина не стоїть на місці. Українцям доступна надсучасна техніка, яка дозволяє хворому на ранніх стадіях гарантувати одужання. Найбільше шансів вчасно виявити захворювання – зробити скринінг. Лікар також розвіює міф, що лікування раку – це дорого. До програми медичних гарантій входять 6 безоплатних інструментальних досліджень для груп ризику.
Здебільшого ми виявляємо все на ранніх стадіях, але зараз зросла кількість по Хмельницькому, зросла кількість візуальних форм занедбаних раку. Серед інструментальних методів безкоштовних може бути проведено мамографія, це може бути проведено гастроскопія, цистоскопія, бронхоскопія, гістероскопія та колоноскопія.
Невмотивована втома, слабкість, біль, різке зниження ваги – привід негайно звернутися до лікаря. Як запевняють фахівці, рак не вирок та лікувати його ніколи не пізно. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».